Що ми можемо мені знайти? Ще по кісточки.
Охеренний просто.
Да. Золоту осінь.
Вау! Прошмандовка! Да!
Пойдем за мною, мальчик, пойдем.
Фу-фу-фу-фу-фу. Нет, нет, нет. Та все кладу, кладу.
Ти паєтки не любиш.
Ти бачиш її вираження лица? Та фільтрація Каті. Карасик, 50 гривен килограмм.
І на базарчик з пакетиком АТБ.
Вішалочка на вішалочки.
Зараз битися будемо за це.
Як з ноліка зробити перший? Ніяк.
Клас? Мені здається, так.
Боже, скільки речей, а одягнути ну немає що. Ну немає. Щось я трішечки загубилася. І в стилі загубила, а може я взагалі його і не мала, слухай. Що робити? Вихід є. Звернуться до стиліста. Друзі, всім привіт! Це канал «Всмислі». І сьогодні стилістка Катя розбере мій гардероб і підбере нові образи на теплу осінь. А ще Катя дасть поради, у чому зустрічати цей сезон. Але спершу від вас підписка, вподобайка. Ну і запрошую до своєї гардеробної. Погнали!
Ласкаво просимо до нашої в'язниці.
Блін, якщо чесно, трішечки стрімнуватенько, а вдруг воно зараз все захейтить.
Такий модний приговор стоїть, як якась наказана, знаєш.
Лен, а ну скажи мені, а що у нас одна і друга?
А, що вже? Катенька, це на запас.
Дублювання – це одна з найбільших помилок. Тому що в тебе буде багато-багато речей, а вдягти нема чого, тому що все отаке однакове. Одну залишимо, якщо тобі так подобається, а іншу ми пошукаємо заміну.
Женя, Жень, якщо зараз Катя буде викидати щось з гардеробної, ми такі, да, погоджуємося, на, і викидаємо. Угу. А щойно вона піде, ми це все назад зберемо і в гардеробну.
І палим, і сожжем.
Хто здесь? Я взагалі-то тут. Я все чую.
Оце прикольно.
Давай. Він ніякий.
Як ніяк? Я й за напису взяла, ти чого?
Дивися, ну він не об'ємний і не вузенький. Світшоти не повинні бути вузенькими. А об'єму тобі недостатньо навіть з твоїми формами мініатюрними. Оце я можу похвалити, до речі.
А, скажи, що така шоколадний колір.
Давай, за скільки ти його купила?
За тридцяточку.
Гарний базовий кардиган, який, в принципі, тобі пасує, і актуальний колір, і якість, слухай, він приємний. Шанелька, да? Хотіли бути як Коко Шанель.
Хотіла.
Хотіла, кашлаточки. Ну, він куценький, треба бути солідніше трошечки. Ну, Лен, багато класних речей, але воно все однотипне. І по кольорам, і по фасонам. Дуже багато однакових речей. Давай тобі щось підбирати будемо новеньке. Давай.
Я не проти, а давай в секонд-хенд. Ти ж знаєш, ти ж сама 15 років маєш досвід з вживаними речами.
Ти відведеш, ти відведеш.
Давай, а я тобі покажу класний секонд.
Окей, це я.
Домовились.
Погнали?
Давай.
Давай!
Куди треба перти?
Катю, запрошую до свого улюбленого секонд-хенду. Давай подивимося, що ми можемо мені знайти на золоту осінь.
Let's go, цікавенько.
274 гривні за кілограм. Боже, як дорого, але точно ми щось тут знайдемо.
Боже, як дорого. В наш час, боже, як дорого.
<laughs> Так, я ж тобі кажу, тут по 29 гривень за кілограм беру речі. Ідем покажу, що тут є.
Пойдем за мною, мальчик, пойдем. <laughs> Диви, який клас. Оп, оп. Я не дивися. Ні, ні, це тряпочка.
Да, просто тряпочка.
Да, це тряпочка. Повесь, пожалуйста.
Просто тряпочка.
Фу-фу, фу-фу, фу.
О, боже, як клас. Типа трикотажна майка зверху, а знизу пишна юбочка.
Угу.
Було б класно, але ні, це бле.
Нет, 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 ні, ні, будь ласка, ну, ні, ні.
Та все кладу, кладу, бог ти мій. Я вже боюсь щось брати, пацани.
По рукам бити.
Ви правда думаєте, що зможете це зробити?
Дивись. Блін, ну давай. Ну от у кого краще?
Звісно, в мене. Що ти рівняєш?
Та ну, блін, ну окей, ти на вечір, я на день. Це коктейльне, це вечірнє. Літній варіант, чесно кажучи, це так я тобі чисто показую, тому що іноді хочеться яскравості і кольору, і прям настрою, і цього всього, тому це варіант класний.
Мені дуже подобається сітка, я люблю сітку.
Це не тобі, це комусь із дівчат.
Бо диви, яка сексі сукня.
Чекай.
Що? Женя!
Сексі сучка в сексі сука.
От, знаєш, трошечки, трошечки перекри.
Сосочечки прикривала.
Да, оці, і все, і все, і королева.
Ну це прям на вечірку-вечірку тематично, типа постійно таке не треба носити.
Та ну послухай, зверху піджачок накинула.
Маскулінний піджак? Згодна. Навіть прикраси можемо не додавати, мінімалістичні сережки і буде топ.
Стречем це у нас на теплу осінь. Так? На осінь. Ну, а це вже на гарячу. <laughs>
Вау! Прошмандовка! Да!
Насправді сукня неймовірно красива, якби вона була на дівчину з ростом 165, 167, з піджачком. Так, Кать, ну скажи, було би круто. І не виглядало би так дешево, як виглядає зараз на мені. Ну, коротше, мені подобається. Чи одягла б я таке? А, ні.
No!
Ну, це щоб показати, продемонструвати, не більше того. Женя.
Вся срамота прикрита плащиком.
На побачення і все, тебе одразу беруть заміж. А може ні. <laughs> А може просто беруть.
За таку метафору варто підняти келих.
Смотри же ж, а що я нашла? Ти що?
Тоже сексі сука.
І на базарчик з котомочкою, з пакетиком АТБ. Пробачте, дівчата, котрі досі носять це, будь ласка, перестаньте, не носіть це більше. Я не знаю, може колись повернеться, але...
Мереживо в трендах, але воно дуже дешманськи виглядає.
Ну, не таке, це прям... Ну, блін, що це таке?
Вона на актуальної довжини, воно з цими вставками. Це років 5-10 назад було, мабуть, я не знаю навіть коли я вже...
Забула навіть, баба стара, не пам'ятає.
А я тобі так скажу, ти різка така.
Катя, що в трендах, що актуально цієї осені?
Та багато чого актуально насправді. Дещо переходить з минулого сезону. Це мінімалізм, до речі, на прикладі. Ну, візьмемо таку кофтинку. Це підійде і під джинси, і під штани карго, і під спідничку. Тому що немає зайвих деталей, вона однотонна. Ну і цікава фактура, але це вже додатково. Чорна, ну окей, чорний, кажуть, універсальний, але насправді ні. Що тут чудове, що вона не банальна, в неї асиметричний виріз. Будь-яке обличчя, форма обличчя, яка вам не подобається, ви можете скоригувати асиметричним вирізом. Клас, клас, така сорочка. Фактура класна, шовк залишається в моді, атлас залишається в моді. Серед кольорів це буде топчик, його можна поєднувати з бордовим, який другий популярний колір цієї осені. Та й, в принципі, це офісний стиль, який теж залишається в моді, але трошки ми його трансформуємо. По кольорах, якщо ми зачепили кольори, то це шоколадні, коричневі, зелені кольори, всі натуральні природні кольори. Наприклад, шовкова, класна натуральна сорочка може бути як заправлена в брючки, в спідничку, я не знаю, в що хочете, в шорти, або розкритий як верхній шар.
Мені справді до вподоби твоя бурда.
Що у нас по принтам? По принтам клітиночка, яка переходить як частина 70-х, та й в принципі це завжди актуально. Анімалістичні принти – зебра, тигр, леопард, будь-що, ар. Але, будь ласочка, не переборщіть. Прозорість. Прозорість залишається. Взагалі знахідка – це прям супер-пупер. Довгі зав'язки, які можна бантом зав'язати, просто залишити прямими. Оця органза – це прям я не знаю, відвал башки. Це можна і з джинсами, і навіть з штанами карго, які такі об'ємні з кармашками, з шкіряною спідничкою міні вдягти. Коротше, класна штука, бо побачите таке, беріть. Тільки єдине, що її не можна другим шаром, це прям от повноцінна річ. Ні! Спіднички – це взагалі у нас окрема тема. Я думаю, дівчата, котрі люблять спіднички, порадійте трошки. Турні з пір'ям, з хутром, блиск, все, що не просто гладеньке, шкіряні, під рептилію, будь-що, міні. На прикладі є ось така чудова спідничка. Фатин, да? Він додає ігривості, трошки інфантильності, але це можна скоригувати більш маскулінним піджаком. Буде дуже цікаво, особливо, якщо відкрити свої чудові красиві ніжки. Шкіра, плащ шкіряний, натуральна, дуже м'якенька, буде класно за коліно і трошки видовжувати силует. І тренчі, які, чесно кажучи, вже остогидлі, але повертаються навіть і тренчі, і пальтішки довжини або вкорочені взагалі, або десь до середини стегна.
Готуйся побачити сідниці.
Тут ми знайшли чудовий тренч. База, класика, трошки з ретро, що теж залишається в моді.
Отак, вішалочка.
Все. С вешалочкой.
Пацани, з вішалочкою.
И потом такая, типа, смотри, что у меня есть.
Вішалочка на вішалочці.
Да, а що я покажу?
Слухай, ну він прикольний.
Ну, так я для тебе і брала.
Дивися, яка штука. О, це, до речі, про те, що я тобі казала, прозорість. В принципі, тобі по кольору може пасувати, підсвічувати тобі обличчя. Під низ ми якесь красиве або бралет вдягнемо, і щось ще під низ придумаємо.
О! Ні, ну, надто яскравий.
Ні, бо це
Ну, ну, понятна справа.
Ну, не на голі сісі, не на голі, розслабся, все буде скромно.
Пацани, я не звикла оце віддихати, я теж хочу щось шукати.
Віддихать, не віддихай.
Так незвично в новий завоз ото ходити, щось обирати. Речі є, да. Є з чого вибрати. О, прикольно. З джинсиками, ні? Ні, ну чому? Така м'якенька, ти що? Покажемо Каті. Ні, ну звісно, би якби паєтки були одного кольору і однотонні, було б супер під піджачок.
Давай теж Каті покажемо.
Забанила ось це мережево, пам'ятаєш, що це на червоній сукні? Ладно, кладем. Катька забанить, Катька забанить.
Фільтрація Каті. <laughs> Ти бачиш цей погляд?
У-у-у. Карго, я думаю, Лені сподобається. Ну, по-перше, колір актуальний, по-друге, їй до лиця буде. І, блін, кльово буде зробити талію і взагалі трошки оверсайзу не завадить. Беремо. Що у нас тут ще є? Лена любить паєточки. Порадуємо Леночку. Беремо. Косиночка. Зараз знову косиночки, платочки в моді.
Це дуже кріпово.
А поки ми зі стилісткою Катею шукаємо мені образи на золоту осінь, ви підпишіться на наш канал, залиште вподобайку і обов'язково коментар. А ще підпишіться на мій телеграм-канал, там, де менш цікаво, друзі. Шорти бавовняні, дивися, домашні, новенькі. Ні, реально новенькі. Які труси, що ви мелите?
Смужечку. Труси в смужечку. У мене такі самі є.
Женя!
Слухай, так це може мої? Почекай, там плямка одна є.
Та може...
То ми як сім'я будемо, Жень. Ну як їх не взяв? Одобрив. Зараз Катя така, ні.
Шортики я тобі показувати не буду, ми їх одразу беремо.
О, клас!
Подивино.
Мені подобається.
Диви, який ботик. Ну, звісно, якби він був одного тону, наприклад, з паєтками, наприклад, бежевий, було б дуже круто під джинсики з коричневим піджачком. Класно.
Ти паєтки не любиш.
Ти бачиш її вираження лица?
Диви, яка кофтина красива. Корсетна така.
Окей, джинси кльош в стилі 70-х, бохошик зверху, якась кімоно-накидка, можливо, з бахромою. Може. Або, слух, почекай.
Прокатило.
Потерті джинси, якісь такого чоловічого крою, і ковбойки, якісь руді або бежеві ковбойки.
Угу.
Я знав, що тобі сподобається.
А ми з тобою спробуємо все ж таки оцю прозору кофтинку з ретро спідничкою.
Зі спідничкою. Ага.
І взуття якесь доволі елегантне підберемо. І мені здається, по кольорам тобі буде пасувати.
Я думала, що ці кольори і фасон, вони будуть мене робити більш дорослішою та ну накине мені добрячих років. Але зараз, коли я його одягнула, мені дуже подобається. Як каже Катя, ведуча новин. <laughs>
Ну, дивися, тренди ми зберігаємо, кольори у нас приглушені, у нас залишається прозорість, причому кофтинка, ця сорочка прям мені дуже подобається. Хочеться комірець саме підняти, щоб не було такої строгості чи занадто, знаєте, вчителька. Щоб
Хризантеми, букет хризантем і все. Ну і типу взуття якесь чорне.
цей світлий – це, в принципі, твій колір, він підсвічує тобі обличчя і воно трошечки свіжіше ще стає. Цей, да, цей більш віковий колір, але в чому прикол, що якщо тобі якийсь колір подобається, ти думаєш, що він тобі не пасує до обличчя, просто кудись в інше місце його. Окей, меч.
Я просто не маю вибору.
Так, я нічого не знаю, але мені цей образ подобається. І штанці такого крою я ношу, тільки вони завжди у мене однотонні. Але так, щоб з принтом у мене ще не було.
Але бачиш, що верх чорний, він трошки погашує цю активність пітона і все таке.
Але круто, в цьому ізюминка.
Взуття підтримує колір такий яскравий. Покажи, покажи, покажи взуття, воно ж кайфове.
Да, покажу, я б ніколи в житті на таке взуття не звернула би увагу.
Ти
Віриш? Оця танкеточка, але круто.
на свіданку не підеш, але нормально, да?
Ну, на кожен день можна спокійно.
Я ж кажу, після свіданки зраночку кавусіка попити, з подружками розказати про що там було.
Так. Пацани, як вам? Любі мої, як вам?
Знаєш, після слів подружкам розказати, що там було, пацан, як вам?
Чітко, во.
Шедеврально!
Ми знайшли тобі оце на штанці, але вони в такому фактурі і кольорі, що нагадують карго стиль. До них ми знайшли отаку жилетку, яка теж а-ля рибальська жилетка.
О, прикольно.
Ми тобі зробимо талію з неї і додамо об'єм. Якщо хочеш, можна на топ або майку, а якщо буде прохолодно, наприклад, можна під низ вдягати якусь оверсайзну трошечки футболку. Її не буде видно, але буде видно трошки рукавчики.
Слухай, дуже-дуже змішане відчуття, тому що ніколи такого не було образу.
Але це актуалочка. Ти хотіла щось актуальне, щось новеньке? Будь ласочка. І, до речі, тобі в кедіки, котрі вінтажні і ретро, зараз дуже актуальні.
Надо брать, да? Надо брать.
Зацініть, ахіренне.
Ой, вибачте, дуже красиве взуття. Хлопці, як вам? Тільки давайте без цих жартів, от на рибалочку, удочка.
А слухай, ми вже зібрались, просто ну ти знаєш.
Карасик, 50 гривень кілограм.
Що у нас ще такого цікавого? Дивися. Знову ж таки, ти не любиш колір, але ти любиш, ну, коротше, чорний, да? Така сукня, вона банальна, до не може банальна, просто чорна, класна довжина, вона не обтягує тут, не підкреслює худобу. Є така хустинка, якщо її додамо, і ми пов'яжемо її тобі на руку. І я там бачила класні червоні біркенштоки на ноги, це буде просто родзиночка. Напівпрозора сорочка, вона видовжує силует, і так як в тебе вузенькі стегна, да, то вона не дає показувати цей силует, який ми хочемо скомпенсувати. І чому?
Щось не вистачає сюди.
Да. Сюди можна якесь, я не знаю, намистинка чокер з якимось червоним бусинкою, я не знаю. Якщо дівчата більш вищої контрастності, тоді можна прям намисто-намисто там, як забажаєте.
Що сюди додати?
Ще один варіант, що зараз модно і дівчата часто носять хустиночку, пов'язуємо отак от на талії. Можна більш без сорочки, можна просто на сукню. І в чому прикол, що червоне і червоне. Було б іншого кольору, будь ласочка, там зелене і зелене. Це найпростіший варіант цікавих і простих образів.
О, Господи, погляньте на це.
Є кілька порад для вас на різні типи фігури. Я не всі, можливо, проговорю, але деякі цікаві моменти я вам розкажу. Жінки корпулентного складу. Це коли у вас пишні груди, пишні стегна. Якщо у вас не чітко виражена талія, ви можете взяти, ну, давайте на прикладі сукню, доволі довга, можливо, не таку довгу, трошки коротше, щоб було видно щиколотки, але тим не менш, проста, лаконічна, без зайвих деталей. Якщо у вас є Об'ємні ручки в зоні передпліччя. Накинемо зверху напівпрозору або шалик, або ту ж саму сорочку. Зробили кольорову вертикаль, тобто оце візуально буде видовжувати. Вам буде комфортно, ви не будете переживати за ваші складочки або бочки, або животик, або ще щось. Це буде відволікати від цього. А якщо вдягнете ще таке видовжене якесь або намисто, або якусь класну прикрасу і акцентні сережки, взагалі будете королевою.
Що ж ви мовчали?
Для жінок, котрих мають верхній тип фігури, тобто у вас більш виражені груди, плечі, але худенькі, тоненькі ніжки, і вас це турбує, тому що не всіх це турбує, це взагалі класно, я вам заздрю, чесно кажучи. Ми зверху вдягаємо щось просто по фігурі, а вниз щось поширше, тобто компенсуємо верх низом. Вони сідають по фігурі доволі красиво. У вас у стегнах буде по фігурці, а звідси, з широкого місця, починається просто пряма лінія, яка буде відволікати увагу від проблемних місць. Якщо у нас виражений животик, і чомусь всі жінки намагаються в балахон вдягтися, але нащо, якщо можна скоригувати пропорціями? Ми робимо до цих широких палаццо, брючок, додаємо, ну, тут у нас знизу футболка трикотажна, звичайна однотонна футболка. І такий піджак трошки вкорочений в стилі Шанель. Він довжини повинен бути не на самому широкому вашому місці в стегнах. Тобто там, де найширше місце, намагайтеся або довше брати, більше довжину, або навпаки вище. Не залишайте там, інакше ви ще будете ширші. У нас виходить десь ось така картина. Непогано, але мені не подобається, тому що дуже однотонно, дуже блекло. Да? Ми можемо додати шалик. Наприклад, отакий. Він трошечки розбавить цей образ тим, що є тут там рожеве вкраплення. Або по-багатому виглядати, але тим не менш підтримати контрастність. Беремо шалик пояскравіше. Ось такий варіант на принципі, на фігуру яблучко, якщо у вас таке кругленьке, і на фігуру прямокутник теж підійде, та й трикутник теж, в залежності від ширини плечей. Дівчатам, які супер-супер худенькі. Дівчата, якщо ви дуже худенькі, хочете це приховати, будь ласка, беріть щось більше, ширше. На прикладі такі широченькі штанці. Так само верх. Коли ви берете низ активний, а верх, знову ж таки, топік в обліпку, це буде ще більше підкреслювати вашу худобу. Тому намагайтеся якось балансувати. Якщо акцентуйте талію, і буде вам щастя.
Любі мої, кілька випусків тому я обіцяла розіграти ось цей боді, і його отримує підписниця ось за цей коментар. Знайдіть мене у соцмережах, напишіть мені, і вже скоро воно відправиться до вас.
Таке кроше, в'язка залишається і на осінь, але більше в спідничках. Але якщо ви купили влітку щось на кшталт того, в різних брендах багато такого було, ви можете утеплитися на теплу осінь. Ну тут трошки карго з карманчиками, але, наприклад, та ж сама шовкова, яку ми показували, вона по фактурі буде більш підходяща, тому що навіть ці кармани не будуть так відволікати на себе увагу, тому що фактура буде летючою. Можна носити як верхній шар, знову ж таки, отак.
Давай це теж попробуємо.
Та, блін, скільки...
Скільки ж каже, я на тебе один образ знайшла, уже четвертий.
Та все мало. Так це ще парочка, ну може досить.
Мені подобається цей образ. Мої улюблені кольори, мої улюблені бежеві, коричневі.
Нарешті, нарешті, да?
Воно мені личить.
Кроше, до речі, кроше.
Бежевий мені і коричневий мені личить, тому що я таких теплих кольорів так собі придумала я.
Ну, так і є. Ну, так і є.
Бачите, такий я.
Як це там?
Подлиза.
Мені здається, що треба купувати усе, Катюнь, що ти мені показала, і навіть оцей тренч, я прямо в захваті від нього.
Він кайфовий.
От що робимо?
Все купуємо. Ти гроші даєш? Ні, опять нет.
Катю, мені абсолютно сподобалися усі луки. Обіцяю, вигуляю все. Друзі, сподіваюся, <laughs> ти будеш усе бачити наглядно в соцмережах.
Я простежу. Ну, так.
Друзі, сподіваюся, вам сподобався випуск. Коментуйте, залишайте вподобайки. Взагалі, як вам мої образи на теплу осінь? Вірю, вам сподобалося. А ще, якщо ви втратили свій стиль або
Або вам потрібна капсула на поїздку, або просто підібрати якісь образи на події, або просто захотілося чогось новенького. Звертайтеся.
Катя консультує навіть онлайн, тому обов'язково звертайтеся. Посилання залишу під цим відео. Залиште вподобайку. Я думаю, ми з Катєю на це заслужили. А ще не забудьте підписатися на канал.
Лайк, підписка.
Ну і дякую, що були з нами. До наступного випуску. Бувайте!
Все, давай, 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 все пакуємо, я тебе відвожу додому, і вдома вже буду прати усі речі і вигулювати.
Погнали?